Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється ось такий шикарний монстр BMW X5 2023 рік випуску з двигуном 3 літри бензин, на повному приводі, на автоматі, звісно, в красивому шикарному кольорі, є тонування скла, мінімальні косметичні підкраси, друзі. Шпакльовки по кузову немає від слова зовсім. На фірмових 20-х дисках встановлена гарна зимова гума. Просто шикарний неймовірний автомобіль з великим об'ємним багажником, з шикарною комплектацією, камери огляду 360, безключовий доступ на панорамі. Зараз покажу салончик, комплектацію, салончик шкіра з вентиляцією, з підігрівами, друзі. Клімат-контроль для заднього ряду пасажирів, підсвітка по салону, панорамний дах, чорна стеля. Є у нас шторки на вікнах. Звісно, безключовий доступ. Пам'ять водійського сидіння, звісно, повний електропакет, всі можливі електрорегулювання, кермо в ідеалі, салончик, друзі, в ідеалі. Дуже класний, комфортний автомобіль, великий дисплей з камерами 360, багатозонний клімат-контроль, підігріви та вентиляція сидінь, підкермові пелюстки. Розповідати тут можна дуже багато, друзі. Комплектація неймовірна, автомобіль неймовірний, в шикарному стані. Повторюсь, мінімальні косметичні підкраси, шпаклівки по кузову немає. Автомобіль технічно повністю обслугований, жодних питань немає. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.